Всім доброго дня, двадцять друге травня. Розпустилися на бабусиній клумбі піони. Такі гарні, я їх дуже люблю, вони такі бордові. У мене в селі різного кольору, я тут такі бордові. Так, дивимося далі. Полуниця гарно цвіте. До лопухів я ще не бралася до цього часу, тому що дощ, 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 дощ. От, а тут зараз ми подивимося на черешню. Бачите, яка біда. Рання, пройшли дощі, вона нічим не кроплена, бо дуже велике дерево, мене не було. О, пройшли дощі, вона потріскалася, але ягод дуже багато. Ця гілка взагалі просто ломиться. О, всипана, просто всипана. Діти вже бігають, піджовують, але результат не дуже, бачите, то, що набралося води, воно вже розтріскалося. Ніби ти дивишся, гарне гроно таке. Оце ще нічого буде нормальне. А є такі, що розтріскалися дуже сильно. От, а ще тут в мене росте, я його посадила одинадцять років назад, <laughs> не маю часу ним зайнятися, росте в мене на шпалері кишмиш. Не укриваю, він не мерзне, тут дуже тепло. Вже кілька років родить там по кілька грон. Я його просто безжалосно, безжально обрізаю, таку, він виганяє нові пагони, і цих там десять грон родить, бо не маю часу йому зробити гарну опору. Думаю, черенкувати і на наступний рік посадити з нього черенки в селі. Там вже займатися ним до пуття. Ось такі сьогоднішні справи.